Молитва про відвагу перед сповіддю. О наймилосердніший Боже, освіти мене, адже Тобі відомі всі мої шляхи і кожен мій крок. Прийди, світло істини, розсій мою темряву, аби я збагнув, що відділяє мене від Тебе. Дай мені серцем щирим визнати свої гріхи перед священником і виправити завдану ними шкоду, аби отримати прощення завдяки Твоїй незбагненній доброті. Укріплюй мене своєю благодаттю, додай мужності і сили, бо Ти живеш і царюєш навіки. Амінь.